Урок 53. Домашня адреса. Повторюй за мною. Будинок, адреса, вулиця, якийсь, какой-то, якийсь, якийсь будинок, якась адреса. Кожен дім має свою адресу. Кожен дім стоїть на якійсь вулиці. Кожен будинок стоїть на якійсь вулиці. Де ти мешкаєш? Де ти живеш? Дівчинко, де ти мешкаєш? Друже, де ти мешкаєш? Яка твоя адреса? Моя адреса? Моя адреса така. Місто Запоріжжя. Моя адреса така. Місто Запоріжжя, вулиця Миру, вулиця Іванова, будинок номер, квартира. Моя адреса така. Місто Запоріжжя, вулиця Миру, будинок, квартира. У мене двокімнатна квартира. У мене трикімнатна квартира. У мене чотирикімнатна квартира. А у мене в квартирі 5 кімнат. Пограймо разом. Я називатиму слова тихо, а ти голосно і правильно. 5, 9, 15, пір'я, м'ясо, м'яч, п'ю, п'є, б'є, Молодчинка. Назви слово, а я скажу, ніби такого предмета немає.
Є будинок.
Немає будинка, його четвертого.
Є дім.
Немає дому, його п'ятого.
Є хата.
Немає хати, її шостої.
Є вулиця.
Немає вулиці, її сьомої. А кого пригостимо цукеркою?
Гостя.
Так, його першого. Кому ще дамо?
Дівчинці.
Їй другій.
Хлопчикові.
Йому третьому.
Кішці.
Їй четвертій.
Собаці.
Йому п'ятому.
Повторюй за нами.
Повторюй за нами.
Доброго ранку, Миколко.
Доброго ранку.
Як твої справи?
Дякую, відмінно.
Ти молодець.
Олю, запрошую тебе в гості.
Дякую за запрошення. Обов'язково прийду. Обов'язково прийду. Яка твоя адреса?
Моя адреса така. Вулиця Калнишевського. Будинок 1, квартира 101.
До зустрічі!